Вітаю, друзі! Слава Україні! Ввечері, як правило, публікую свій власний тематичний сюжет. Але, перше, не завжди є час і натхнення, сьогодні обидві речі присутні, не завжди тема лягає на душу. От я пробував підготувати дещо пов'язане двома речима. Оцею дивною поїздкою завгоспа до США, де він фактично представляє себе як керівник держави і збирається вести там переговори на рівні саме найвищого керівництва країни, що напряму, до речі, заборонено йому указом, який він же ж сам підготував і підсунув Зеленському, де для нього ці функції не передбачені. І друге, отому тупому інтерв'ю, яке Єрмак в основній масі своїй давав на Мальті, потім щось трошечки дописував ще в Києві. Це для каналу Г плюс Г. Знаєте, я застряг на самому інтерв'ю. Прослухав його, зробив якісь виписки і зрозумів, що перше, нудотно, друге, з цього бруду щось викопирсувати і робити якісь коментарі, ну для цього треба купу часу і відповідного настрою. У мене ні одного, ні другого зараз нема. Тим більше, сьогодні понеділок, у понеділок о восьмій вечора починається наш великий ефір на Анексія точка нет разом з Володимиром Цибульком. І це, звичайно, відео, яке ви зараз дивитеся, воно виходить вже після, я записую його перед тим. І тому, напевне, є сенс замість спробувати щось видавити з себе на якусь третьосортну тему про якогось завгоспа, краще я, щоб не втрачати випуск, відповім на ваші запитання, а вже завтра буду пробувати зорганізуватися на щось специфічне, тематичне. Отже, радий запросити вас сьогодні до сто сімдесятого випуску нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Сьогодні в ранішньому випуску я відповідав на дуже довге питання одного з глядачів і не встиг відповісти на другу частину. <clears throat> Тому, відповідно, зачитую і даю відповідь на неї. Ще одне запитання. Уявімо, що одна із сторін, яка володіє компроматом на Зе, Коломойський або Патрушев, американські чи британські спецслужби одного дня цим скористаються. Чи можливий варіант того, що Боневтіху вдасться пропетляти після його публікації? Бо мантра про «не на часі» – це все російське іпсо, критикуєш, значить зрадник порохобот і тому подібні, досі працює майже безвідмовно. Чи вдасться Зе задурити мізки українцям і цього разу, а також домовитися з американцями, наприклад, якщо Коломойський вирішить опублікувати свій компромат щодо Приватбанку? Вдасться. Поки що. Не назавжди. Поки що вдасться. Доки в Україні війна, З одного боку, ця пропаганда наперед, знаючи, що будуть вихопи певні інформації, ми це вже кілька разів мали, починає запускати ці контратаки у відповідь. ес бе у робить заяву, що готується російська спецоперація проти України. Рада національної безпеки і оборони попереджає, що російські спецслужби будуть звинувачувати Україну в мегакорупції. Я перепрошую, українські громадяни в соцопитуваннях звинуватили українську владу, а не Україну, у мегакорупції. Звинуватили напряму в цього, цьому саме нашого зеленосяйного Володимира Олександровича. Це українські громадяни, а не російські ІПСО. Але такі речі, на превеликий жаль, працюють. І люди, які вчора говорили відповідь соціологам, що е, саме Володимир Зеленський несе пряму відповідальність за корупцію в Україні, під вісімдесят від десять відсотків. Після того, як нормально попрацюють з ними інформаційними певними складовими, будуть самі казати, ну ні-ні-ні, це якісь нападки, це щось таке. Тим більше, от я колись вже розказував, є таке поняття, як психологічний комплекс перевтоми від негативної інформації. Я це наводив на прикладі плівок Мельниченка, коли здавалося, зараз все висипалося все, все, ця влада злетить. Це було при Кучмі. Дістали ми діаметрально протилежний ефект. Люди стали більш спокійно реагувати, більш байдуже, точніше сказати, реагувати до звинувачень влади. Так, всі вірили, що це правда, нікому не вдалося зарути голову, ніхто не сумнівався в тому, як не старалася преса, що не сумнівався, що все те, що на плівках Мельниченка, є правдою. Люди стали менш чулими до таких речей. І почалося певне втомлене збайдужіння. І зараз влада в Україні з перших днів свого присутності, з дев'ятнадцятого року, кожну негативну для себе і вибухонебезпечну новину автоматично, якомога швидше, іноді навіть штучно, перебивала новим скандалом. Перевантаження скандалів привело до того, що всередині країни це дає дуже і дуже слабкий, але я б сказав, відкладений ефект. Колись це все рвоне, але дуже точно, що не зараз. А що стосується іноземців, там є свої обставини. Там, доки війна, не можна використати компромат, тому що використаний компромат під час війни автоматично перекриває для їхніх лідерів можливість допомагати Україні, а вони допомагати Україні хочуть. До речі, це як казала та журналістка, яка висміяла, французька журналістка, висміяла оце шапіто Зеленського, вона тоді відповідь на істерику, яка з Києва почалася, вона відповіла: А ви Україною не прикривайтеся. Ми Україну підтримуємо, ми ваше шапіто висміюємо. І те саме з політиками. Тому насправді всі ті компромати, які вже йдуть, ну слухайте, просто уявіть собі при Ющенкові, при Порошенкові та навіть при Януковичі звинувачення, які прозвучали по е, цьому кримському Кулінічу, е, е, ес бе ушнику, ті, які прозвучали від харківського керівника ес бе у, який зараз ув'язнений, який дає зараз свідчення і напряму звинувачує Зеленського в здачі офіційно відкритій здачі Харкова ворогу. Цього вистачило б для неймовірного збурення, новий Майдан, все. Зараз люди притлумені і агресією, і цим шквалом просто неймовірних викривальних речей. Ця влада свято вірить, що вона зможе пропетляти. В якийсь момент, коли вже війна закінчиться, коли люди почнуть приходити до себе, оця пружина, вона колись розігнеться. Колись буде дуже серйозне дещо. Але зараз поки що воно все так задав, здавлено, що я думаю, що цього не буде. Що стосується американців, я думаю, що там вони будуть витискати, маючи ті певні звинувачення і компромат, витискати з Зеленського якісь певні рішення. Вони дещо витискають. Але це дуже обмежено, ця влада далі петляє, далі крутиться, далі для українців іде суцільна брехня. От я ж казав, що сьогодні пробував прослухати інтерв'ю Єрмака. Ніхто в світі нам не сказав, що цей президент корумпований, ні я, ні президент ніякою корупцією не займаємося. Слухайте, ви тільки корупцією займаєтеся. Президент абсолютно нетерпимий до проявів корупції, до порушення його принципів. Слухайте, дев'ять, вісім місяців тримати Резнікова, який весь світ на нього пальцями вказував, це такий, знаєте, нетерпимий, так? Шурма, прямі ники звинувачення, все інше. Це суцільна брехня, але це працює. Ми опинилися в країні викривлених дзеркал. Мені це сумно дуже говорити, тому що наступні у вас будуть питання до мене, що з цим робити. Я не знаю, що з цим робити. Я вам просто говорю, в цій країні викривлених дзеркал реакція буде відкладена, вона буде. І колись ця реакція, може, від неї жахнеться світ, і ми жахнемося. Тому що це може бути не політичний протест. Політичні протести, вони завжди мають якісь рамки, вони десь мають стримуючі фактори. Це може бути щось набагато страшніше, і ми самі дуже не хотіли би, і я би не хотів, щоб таке відбулося. Але воно буде. Ця влада готує такий ефект. Чи він відбудеться, чи ні зараз, зараз думаю, що ні. От, власне, все. Далі, знаєте, є речі, на які я казав, що я не буду відповідати вже, але зараз я зроблю дуже загальну відповідь. Я навіть цих запитань не буду публікувати у себе в підводці до сьогоднішнього випуску. Але відповім, і давайте на тому десь поставимо крапку. Є знову досить багато питань.
про Олену Курбанову, є питання про Ігоря Лапіна, якого біса питання, правда, не розумію до кінця, але власне не до нього, а до його гостей, кого він запрошує, і про Сергія Пояркова. Давайте з середини почнемо з Ігоря Лапіна, тому що питання, е, глядач дуже обурюється, що Ігор Лапін запрошує тих гостей, яких він в нього не хотів би бачити. Там е, дуже лояльного до влади Саакяна, Берлінську, яка останніми матюками крила там Порошенка і тому подібне. Я відразу кажу, я не допускаю, що хтось з моїх друзів-колег може мені тикати пальцем і вказувати, що я маю в себе записувати. Це є моє право. І право будь-кого з моїх колег запрошувати тих, кого вони вважають за потрібне. Якщо вони почнуть запрошувати просто дійсно вже кінчених зелених людей безпосередньо з влади, які несуть пряму відповідальність за злочини, а не просто коментаторів, які десь в якийсь період не то зробили, не то сказали, ну я просто відпишуся і перестану дивитися, і все. У даному випадку Ігор Лапін – це є людина, яку я дуже сильно шаную, і як військового, і як дуже хорошого блогера, і людину, яка вміє доносити позиції, позиції в нього відверто абсолютно патріотичні, і як хорошого юриста. І тому я його буду слухати, а коли там появляються персонажі, які мені не цікаві, які я розумію, що вони будуть говорити напівправду, а вони будуть говорити напівправду, я просто ці ефіри пропускаю. Я, я дивлюся не в стрімах, в мене не вистачає часу, чи бувають накладки, я дивлюся завжди у записі. Я просто бачу, о, ця людина, я з нею дивитися не буду. Пропустив, пішли далі. Ось це я буду. Особисті ефіри Ігоря Лапіна, де він сам, я дивлюся стабільно і вам рекомендую. Тому не до мене звернення. Маєте претензії? Ну, пише чоловік, що він там з Лапіним якісь конфлікти вів, там щось доказував. Знаєте, це не моя справа. Давайте претензії висловлювати за злочинні дії до влади, а не до опозиціонерів проти цієї влади, якщо щось вони десь чуть-чуть, на ваш погляд, зробили не так. От моя десь позиція. Друге, що стосується Олени Курбанової. Ще раз, я би так не робив. Що стосується хороших русських, все інше, вона вибрала формат. Цей формат дає їй неймовірно велику кількість підписників, переглядів. Це вигідно, це добре. Вона ввійшла більше вже, мені здається, в медіапростір десь там тої ліберальної Росії, що мені здається нецікавим. Якби це працювало тільки туди до них, ну, та дай Боже, нічого поганого, хоча й користі небагато. Але це дивляться і в Україні, і це нав'язується нам, але не вона перша почала, не вона найбільше це робить. Це запустили, слухайте, не одному вже і Зеленський, ми тільки про Невзорова знаємо, скільком вже громадянство дали і інші речі. Ну, не вона це почала, в мене якраз до неї тут особливих претензій нема. Є питання про інше. Глядач задав Згадав якийсь ефір, якого я не бачив, де вона сказала нібито таку фразу, е, каже, що не з контексту. Я скажу різко, але сорі, справжній чоловік має право критикувати владу хіба що з території України. Всі інші – це зрадники, які працюють на ворога. Слухайте, я чув іншу фразу від Олени. Я чув фразу, яка була пов'язана з брудними випадами так званого Андрія Луганського, Серебрянського, який, виїхавши з країни, оббиває брудом військових і опозицію, і не має претензій до влади. Отака історія. Я знаю, що вона по ньому колись сказала, заступаючись за українських військових після якоїсь брудної фрази. Це я знаю. Якщо ця фраза, може, ви її неправильно інтерпретували і зрозуміли, якщо ця фраза стосувалася такої історії, ну, саме не владу критикують, а критику несуть до України, про Україну щось не таке говорять. Я до цього б поставився як, ну, я би такої фрази не сказав. Я з цим не погоджуюся. Я вважаю, що оскільки в Україні створюється поступово диктатура, певні люди з України виїжджають, можуть працювати поза межами України, тут їм починають вже появлятися загрози. І тому я не вважаю, що це є щось страшне. Я в Україні, я в себе в Києві вдома. Це інша ситуація. В мене я для себе ставлю якісь стандарти. Але я не ставлю таких високих вимог до багатьох інших в Україні. І тому тільки у випадку таких, як Серебрянський, як інші, які, виїхавши звідти, починають лити бруд взагалі на Україну, так я вважаю, це зрада, це консерви. Якщо вона сказала, що саме критикувати владу, ще раз кажу, якщо була така фраза, я її не чув, тому не можу коментувати. Ну, то це неправильна фраза, тому що в такому випадку, а навіщо ж вона запрошує до себе в ефіри ту ж саму російську опозицію, яка вся втекла від себе вдома, в себе вдома революцію не робить, Путіна не валить. Виїхали за кордон і не тільки е, там пробують свої якісь ліберальні форуми проводити, але пробують нас вчити, як нам правильно жити. Так, мені це не подобається дуже, але Олена в такому випадку їм мала би сказати цю фразу, а вони всі в неї в ефірі. Тому, ще раз кажу, все залежить від того, що було в самому контексті і в самій фразі. Вона мені здається дивною, я не думаю, що Олена Курбанова мала сказати саме дослівно те, що ви подали. Але ще раз кажу, що не слухав, то не відповім. І третя людина, по якій знову купа претензій, я вже більше не буду озвучувати. Я спеціально передзвонив Сергію Пояркову, кажу, на тебе весь час ідуть отакі в мене питання з обуреннями всім, що ти десь там зачепив Порошенка, ти десь там то сказав, в тебе питань багато до Порошенка, інші речі. А він каже, слухай, я маю основне завдання. От я не дослівно, але просто перевім його позицію. Я маю претензії найбільші до української влади. Я їх мочу як тільки можливо.
І я, от ти звертаєшся в основному до тих людей, каже він до мене, для яких вже визначилися за Порошенка, в яких, як і в тебе, питань до Порошенка нема. У мене дійсно питань до Порошенка нема. Бо я був в Верховній Раді дванадцять років, я знаю, які там обставини, я знаю, як Порошенкові палиці в колеса ставили і не давали реалізувати все те, що він хотів, не давали реформ, не давали можливості ухвалювати відповідні закони, як перешкоджали абсолютно всьому. І оце, що зараз наші оці всі професійні так звані е, антикорупціонери звинувачують, от зранку було, по-моєму, відповідь на питання, чи вчора, там правкою Лозинського, то це звинувачуєте не Порошенка. Порошенко не мав тої більшості, якою це можна було спростувати і скасувати. Там зібралася більшість під таку позицію, в тому числі з членів коаліції, з Народного фронту, а вся решта опозиція, з якою ви зараз так в обнімочку, тоді відверто воювала проти нього і нав'язувала такі речі. Тому в мене особисто претензій до Порошенка нема, тому що він зробив максимум з того, що можна робити. Якби в нього умови були такі, як в Зеленського, монобільшість, слухняне населення, яке вже ні не павкає, ні нічого, повністю тиша, гладь, ніхто нічого проти нього не виступає, я б йому поставив тисячі питань. А так ні. Але Поярков каже, а він має питання, от в нього є інша позиція. І він виставляє питання, але він мені сказав одну фразу, я вам її просто продублюю, на цьому тему закриємо. Він сказав, що для мене важливо, що переконати, він же ж голосував за Порошенка і підтримував його, переконати тих, хто вже не в захопленні від Зеленського, а лише від нього не відійшли і не відреклися. Каже, я до них апелюю, що ти не задоволений Порошенком? В тебе куча до нього проблем. Та каже, у мене теж куча до нього проблем і претензій. Мені теж він не подобається, але ти маєш Зеленського, який знищив українську державу, і ти маєш Порошенка, до якого в тебе просто є питання і проблеми. Порівняв ефект. А третіх нема. Нема більше ніякої Юлії Володимирівни десь на верхівці, вона зникла, закопалася, колись виране, толку не буде, нема ніякого Гриценка, нема варіантів. Тебе або Зеленський і його поплічники, які знищують Україну, а він дуже жорстко б'є по них, жорсткіше, ніж я, або Порошенко, до якого в тебе є питання. І він каже, от в мене теж є питання, і я тобі скажу, солідаризуйся зі мною, давай ми разом висловлюємо свої питання і претензії до Порошенка, але при тому голосуємо за нього. Оце він мені буквально вчора в телефонній розмові сказав таку позицію, я вам її передаю. Все, на цьому я тему закінчив, більше я до неї не буду вертатися. Сьогодні, оскільки позачергової відповіді на питання багато не встигатиму, я взяв кілька дуже довгих розгорнутих, де є багато підпитань і тому подібне. І тому зараз ще на одне відповім, де є, по-моєму, там чи не сім питань. Так, сім питань. Отже, Вітання, Запоріжжя. Пане Тарасе, я дивлюся всі ваші стріми, дякую вам, я вам дякую. Я назбирала кілька питань. Перше. До дві тисячі чотирнадцятого року на всіх виборах перемагали регіони України, не партія регіонів, а просто регіони України за численністю населення. Питання: можна підрахувати результат виборів за підсумками, е, за підсумками переможців в областях України? Ну, і наводить приклад. Так, в чотирнадцятому Порошенко Петро Олексійович переміг, тому що не голосували Крим і Донбас. Ні, не можна. Якщо до того певний баланс був, і особливо на виборах Ющенко, е, Янукович, це можна було ще прораховувати, і то дуже умовно. Карта голосування за Ющенка сильно-сильно сунулася на схід, дуже сильно. Тому насправді вже тоді це не діяло. Це не було прогнозовано так, як багато хто думав. То тепер це вже не діє взагалі. В чотирнадцятому році Порошенко дістав перевагу у всіх без винятку е, округах, в тому числі навіть при голосуванні в тих частинах Донецької області, де вже фактично була окупація. Вдалося зібрати, провести вибори і привести документацію в Київ, попри страшні загрози, навіть з Київського району міста Донецька. Це там ближче до аеропорту. І всіх без винятку переміг, ну чи майже всіх переміг Петро Порошенко. Схід голосував теж за нього. Дивимося дев'ятнадцятий рік. Вибори в другому турі за Зеленського. Знаєте, які дві області дали найвищий результат? Найсхідніша Луганська область і найзахідніша Закарпатська. Дали поза вісімдесят відсотків за Зеленського. Тому цей метод вже не діє. Діє метод різних впливів регіональних еліт, діє метод забовванювання населення. Багато що діє. Діє момент, скажімо, слабкості певних інтелектуальних кіл в певних регіонах, які би мали допомогти, а не подіяли. В Закарпатті Московська церква зруйнувала дуже сильно е, самопросвіту і самоутвердження, певне розуміння українських е, громадян. На Луганщині, ну, московські впливи взагалі нищили. І там, де люди менше думали про свій вибір, там дали більше за Зеленського. Тобто це не регіональний вже вплив, це зовсім інші, набагато глибші. Наступне питання. Якщо зараз вибори не можна проводити, то чи можна створити військовий уряд? Слухайте, мені іноді подобається така наївність, і... але я все одно відповідаю на ці питання. Хто його має створити? Ви маєте на увазі, що це Володимир Олександрович закличе військових, скаже: я іду, я устав, я іду, давайте Залужний, організовуй тут військовий уряд, створюй, починай правити країною. М-м, смішно, правда? А що ви маєте на увазі? Може, військовий переворот? Тобто приходять військові, захоплюють Банкову, там арештовують всіх, хто там є, і оголошують військовий уряд. <clears throat> Ви бачите зараз до того якусь готовність? Ви бачите, що хтось це робить? <clears throat> Я відразу кажу, я не бачу цього ні в кого абсолютно. І мені здається, ніхто про таке не думає.
Цей переворот привиджується лише зеленій опі. І, як багато кажуть, що звільнення генерала Хоренка – це було від їхньої якоїсь параноїдальної ошизілості, що в військові готують захоплення влади, а це сили спеціальних операцій. От росіяни неймовірно їх бояться, і Зеленський їх боїться з моменту свого приходу до влади. Його Путін в Парижі налякав і після того дуже поспіхом арештовував Антоненка як обличчя сил спеціальних операцій. У мене був окремий запис про це. Подивіться, знайдете там про звільнення Хоренка, там все дуже чітко розкладено. Тому насправді тільки зелена опа бачить скрізь перевороти і замахи. Більше ніхто цього не бачить і не передбачає, і не шукає. Ще один момент, який міг би бути, насправді, ви про нього не згадуєте, це те, що зробили в Ізраїлі, коли опозиція запропонувала, а влада відразу підхопила уряд народної довіри, коли ви розподіляєте повноваження і розподіляєте відповідальність, коли ви стежите за тим, щоб всі сили були кинуті на порятунок країни, на перемогу. Ви бачите, щоб наша влада робила щось для перемоги? Наша влада робить різні інтриги, авантюри, руйнує Збройні сили України і руйнувала, і руйнує зараз своїми кадровими рішеннями, руйнує оборонну промисловість, продовжує, руйнує волонтерський рух, хоче його заблокувати. Мені здається, влада готує мирні переговори з ворогом з шляхом втрати українських територій. Я бачу поки що тільки це, я не можу інакше це пояснити, те, що вони готують. І от в таких ситуаціях, звичайно, що вони будуть категорично проти уряду народної довіри. Це запропонував Петро Порошенко в лютому місяці відразу після вторгнення. Він мав контакти з Зеленським, кілька контактів тоді. Зеленський казав, що буде думати, думав, доки не вернувся звідкись, кудись вивезли, потім звідкись етапували назад Єрмака. І після того він почав тільки лити бруд, спрямовувати знову репресії і тому подібне. Зеленський єдиний несе відповідальність за те, що уряд народної довіри, який міг принести вже Україні перемогу, не створений. А сподіватися на владу якусь військових, ну, про це просто не йдеться. Нема таких обставин, щоб про це можна було говорити. Так, ну, зараз знову, я ще раз кажу, питання дещо, можливо, наївні, але я стараюсь відповіді давати не наївні, а серйозні. Для мене це важливо. Отже, якщо четверта влада – це інформація і засоби масової інформації, то можна створити євроканал, якщо профі об'єднаються, щоб говорити правду хоча б назовні України. Давайте так. Нам зараз треба говорити правду всередині України. До всіх дійшло, що теза не на часі, все. Вона працює проти України на користь ворога. І тому соціологічне опитування показало, якщо раніше сімдесят п'ять відсотків казали не на часі, зараз сімдесят п'ять відсотків кажуть на часі. В Україні треба витискати це. І влада цьому суперечить. Що стосується говорити назовні, я думаю, оце якраз зараз зовсім не на часі. Нам, нам головне в Україні донести правду і змусити владу, щоб вона не займалася далі розкраданням, руйнуванням армії, авантюрами різними. А назовні в американців є хороша приповідка. Критика закінчується після війни біля води.
В Америка оточена океанами. Їдете за кордон, говорите тільки позитив. От приклад Порошенка. Він ні разу під час своїх поїздок ніде ні слова не сказав негативного щодо влади. Мені здається, що деколи треба було. От я би сказав, от я би точно сказав, а він не сказав, тому що нам потрібна допомога. Він говорить тільки про допомогу Україні. Тому назовні навряд чи це зараз є сенс. От коли закінчиться війна, якщо в нас утвердиться остаточна диктатура, от тоді це буде точно на часі. І хоч я, хоч ви, всі ми маємо до цього взятися, долучитися. Що стосується того, щоб створити такий євроканал всередині України, то його знищать моментально. Там і ес бе у буде, і все, там будуть звинувачення, це розбомблять в одну секунду. Просто не сподівайся, вона вже диктатура. Про що мова? Наступне. Щоб розблокувати опозиційний кан-, опозиційні канали, може, варто передати канали в зовнішнє управління, наприклад, фірмам С Ш А чи Євросоюзу. Знаєте, це трохи наївно. Перше, вони не хочуть в це лізти. Друге, наші знайдуть спосіб, як заблокувати остаточно ці канали, якщо туди буде заходити якийсь іноземний інвестор, який би міг про них подбати. Дуже ця влада боїться, боїться вільної правдивої думки. Повірте мені, вони зараз, доки війна, вони мають можливість діяти на випередження. На жаль, це не вдасться, це не спрацює. П'яте питання. Хто зараз із олігархів стоїть за владою? Знаєте, оце те, на чому ламаються дуже часто певні оцінки наших багатьох політологів. Весь час думають, що е, у нас оця звичка війшла Україна олігархічна держава. Ні, Україна ще від часів Кучми так і не стала олігархічною державою. Україна відразу почала формуватися. Це, це може в чомусь гірше, як олігархічна держава, бо є, навіть є хороші приклади олігархічних держав, наприклад, Південна Корея. Це насправді олігархічна держава, де олігархи домовилися про певні правила, а політики, які хочуть весь час красти і корупцією займатися, <clears throat> вони знаходять способи, щоб цих політиків регулярно знімати, президентів. Там вже двоє чи троє президентів колишніх засуджені до смертної кари були. Ну, правда, потім помилували і дали двадцять п'ять років тюрми і вісімнадцять років тюрми, а третій кинувся зі скелі вниз і розбився сам власною волею. Тому те, що у нас створено ще при Кучмі, дуже сильно утверджувалося, воно частково і при Ющенку утверджувалося, утверджувалося при Януковичі. Не було таких дій, я не бачив їх помітних при Порошенкові. І зараз при Зеленському ну просто доведено до абсолюту. <clears throat> Це називається номенклатурна диктатура. Диктатура правлячої, ну, кліки. Це не назвеш владою, правлячої кліки, бо влада – це обрана демократично. А кліка – це ОПА, Офіс президента. Це кліка. <clears throat> І саме вони правлять. І багато олігархів заграють або плюють, махають рукою і відходять. Ну, Бачите, що Фіала зробив засоби масової інформації, які під його контролем. Це олігарх. Бачите, що зробив Ахметов? Махнув рукою, відійшов взагалі з медіаринку і з політичного ринку. Допомагає там певним своїм землякам Сходу України, щось там докладає іншу волонтерську допомогу, займається економікою, бізнесом, заробляє гроші і взагалі не лізе в політику. Єдиний з потужних відомих людей, великих в бізнесі Порошенко, який далі займається зараз своєю публічною активністю, але він, на мій погляд, ну, не на мій погляд, але він зараз, доки війна, взагалі не говорить про якусь політику. І він не має, оскільки він в прямій опозиції, він не має жодного впливу на владні рішення. Тому насправді в нас правлять не олігархи. Давайте не говорити про це. В інтересах іноді олігархів відбуваються певні дії. В момент приходу Зеленського правила, е, правив клан Коломойського. Він правив до початку двадцятого року. З двадцятого року прийшов російський клан, який перебрав владу, Коломойського потіснили, і з Єрмаком прийшли прямі російські номенклатурні впливи. На цьому все закінчилося. Тому насправді у нас нема е, олігархів, які стоять за владу. У нас є олігархи, які прислуговують владі, і є бізнес, який владі цій пробує протистояти і загнати в якісь певні рамки нормального виконання е, Конституції, певних норм. Передостаннє питання в цій групі. Чому там, де три українці, чотири гетьмани? Тому чому де, тобто, чому демократи, демократичні сили завжди йдуть на вибори окремо і об'єднуються тільки перед загрозою? Слухайте, в мене питання таке. Ви, ви ж знаєте, я є сторонником певного кандидата, який був в дев'ятнадцятому році. Я голосував за Порошенка. І от ви мені це задаєте, задайте це прихильникам Юлії Володимирівни, особливо Гриценку, іншим, тому що я вам нагадаю двох людей: В'ячеслав Чорновіл і Петро Порошенко. Один в дев'яносто восьмому, другий в дев'ятнадцятому році пробували організувати об'єднання всіх сил в єдиний партійний потужний рух, який би мав іти на вибори консолідовано. Чорновола всі відкинули, пішли проти нього і не попроходили, віддали голоси комуністам. Порошенка всі відкинули, крім якихось дрібних авантюрників, типу там Лещенків і всякої іншої зарази, які позаходили в Верховну Раду і там потім баламутили все. Тому насправді в нас не чотири гетьмани, в нас є лідери і в нас дрібно гетьманчики, яких дуже багато, далеко не чотири, набагато більше. І останнє абсолютно питання. Чому, коли на терезах стоїть перемога президента Байдена на виборах і перемога України в війні або поразка, нам дають мало військової допомоги? А хто, ви бачили хоч одну країну в світі, яка би вигравала війну чужою зброєю? Бачили? Нема. Всі своєю, а інші тільки допомагають. Зеленський знищив виробництво і каже, дайте нам все. Але ми не будемо цивілізовано поводитися, ми не будемо боротися з корупцією, і ми не відомо, куди підемо. Нам не вірять. Все, слава Україні!